Вітаю на каналі! Сьогодні хочу поговорити з вами про жимолость і анонсувати розіграш саджанців цієї рослини. Відповім на питання, які ви задаєте найчастіше, а саме, яка морозостійкість у цієї рослини і чи потрібно її вкривати на зиму, який ґрунт любить жимолость, як правильно її посадити, який смак у цієї ягоди, які корисні властивості, яка відмінність між бакчарськими і канадськими сортами, які сорти потрібно брати для гарного запилення, скільки кущів оптимально замовити, який розмір мають дорослі кущі та посадковий матеріал, який ми пропонуємо. Ну і саме головне, чи варто її садити на своїй земельній ділянці. І пробачте за спойлер, але скажу впевнено і одразу: варто, варто і ще раз варто. І ось чому. Справа в тому, що жимолость їстівна являється однією із найменш вибагливих і примхливих культур в наших садах. Морозостійкість різних сортів жимолості тримається на рівні від мінус 35 градусів до мінус 45 градусів, що дозволяє будь-який із сортів спокійно вирощувати на всій території України без укриття на зиму, навіть в молодому віці. Жимолость, на відміну від лохини, садиться в звичайну садову землю з додаванням невеликої кількості перегною чи компосту або будь-яких хімічних добрив, якими ви користуєтесь. Цій рослині підходить слабокислий, нейтральний або слаболужний ґрунт. Тож у цьому плані вона теж невибаглива. Садиться жимолость на сонці або в напівтіні, в залежності від регіону. В південних областях висаджувати краще в напівтіні, в північних можна обрати більш сонячне місце. Смак у жимолості кисло-солодкий, насичений, з різними відтінками в залежності від сорту. Нові сучасні сорти дуже смачні, на відміну від старих сортів не гірчать. Плоди ідеально підходять для споживання у свіжому вигляді, переробки або заморозки. Жимолость недарма називають ягодою здоров'я та довголіття. Як показали дослідження, споживання жимолості покращує роботу імунної системи, допомагає при хворобах печінки, захищає судини від атеросклерозу, допомагає в роботі серця, захищає мозок від розвитку хвороб, сприяє покращенню пам'яті і так далі. Жимолость має антибактеріальні та пребіотичні властивості, а також насичена дуже великою кількістю антиоксидантів, що здатні поглинати вільні радикали, які окислюють наші клітини. Тому вона має омолоджуючий ефект, покращує зовнішній вигляд шкіри, зменшує запалення та знижує вірогідність появи великої кількості захворювань, в тому числі і раку. Це одна із найкорисніших ягід.
Головною відмінністю між сортами бакчарської і канадської селекції є термін дозрівання. Основна маса сортів бакчарської селекції дозрівають в другій половині травня, на початку червня, коли тільки з'являються перші ягоди суниці садової. Канадські ж сорти дозрівають трошки пізніше, в середньому на 2-3 тижні пізніше. Проте вони ще більш урожайні, ніж сорти бакчарської селекції. Жимолость – це перехресно-запильна культура, тому для кращої урожайності потрібно садити мінімум 2, а краще 3 і більше різних сортів одного терміну квітування. Ранні краще запилюються з ранніми сортами, а пізні з пізніми. Чим більше різних сортів буде рости на вашій земельній ділянці, тим вищою буде урожайність. Для вашої зручності ми сформували набори саджанців жимолості, які складаються з різних сортів, що чудово запилюють один одного. Варіанти наборів, а також весь асортимент рослин з актуальними цінами, які ми пропонуємо до продажу, можна переглянути на нашому сайті за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Там же я залишу наші контакти і посилання на соціальні мережі. Крім жимолості, ми також маємо саджанці ожини, ожиномалини, лохини, актинідії, винограду, гумі, ірги, лимонника і так далі. Дорослі кущі жимолості досягають висоти 150-180 см. Висаджувати їх найкраще на відстані плюс-мінус 150 см один від одного. Стосовно ж посадкового матеріалу, ми вирощуємо саджанці жимолості тільки з закритою кореневою системою, так як ця рослина розпочинає вегетацію дуже рано, тому в весняний період її саджанці з відкритою кореневою системою приживаються погано. Ми пропонуємо саджанці жимолості різного віку і розміру в горщиках 0,5, 1 і 1,5 літра. Ну а зараз переходимо до умов розіграшу. На цей раз розіграємо набір із 3 саджанців жимолості. Для участі в розіграші необхідно підписатись на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати під цим відео будь-який коментар, який стосується жимолості. Нам цікаво, що ви знаєте про цю рослину, чи вирощуєте її, чи куштували нові сучасні крупноплідні сорти і так далі. Розіграш відбудеться 24 лютого о 19:00 в прямому ефірі на нашому YouTube каналі. Відправка рослин можлива тільки по території України. На сьогодні це все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую за увагу, залишайтесь з нами.